От жив собі в одному селі, іди сюди. От жив собі в одному селі богоугодний дід. Та таке, що не збреше ніколи. І старцям копійку подасть, і до церкви ходить, і до роботи працьовитий. І так він вже старий, до нього снастей як на дитину лишилося, але нічого, Бог його чомусь на світі тримає. Іди ти. А баба йому трапилась лиха й ледача. І так сталося, що Бог не дав їм діток, то баба того діда день і ніч гризе і думає, що скоріше б він той здох, щоб його землю та худобу собі забрати. А Бог якось того діда тримає, не пускає. І вже баба не знає, що те робити, та й придумала. Думає, покину цього діда, він без мене сам пропаде. Та й пішла до сусідки, такої, як сама, Яги, переселилася, біжи туди поки. А дід день-два сам уже не може, нема кому борщику зварити, худобу напоїти, вже йому тяжко. Та й думав він, піду до церкви, Богу помолюся, підкаже він, що мені робити. Надумав, ти зібрався та й пішов. А йти треба було через міст. Так, де там? Хто? Ні, мені треба такого якогось хлопця класно. Іди, брате, тебе Ні, ти. А ти наступний будеш. Біжи, бігом, казка йде. А йти треба було через греблю. А під греблею сидів чорт. Чорт недаром там сидів. О, <laughs> вирішив чорт звести хлопця з дівчиною. Був у нашому селі, іди сюди. Був у нашому селі хлопець такий, сирота, нетяга, бідний, штанів не мав. То по наймах у людях жив. Він би і женився, та хто хоче вприйме такого приймака бідняка. Та й ні, та й сам собі хлопець. І іди сюди. Бігом. І дівчина була теж така сиротятко бідне, по наймах ходило, Феся звали. То вони якось між собою там і злигалися, познайомилися, та й думають, домовились разом ягняток вигнати. А чорт думає, оце зараз їх зведу, теплом весняним піддам в душу жару, обвінчаю під вербою без попа, наплодять старченят і по світі підуть жебрати, то мені радість буде. Коли це хтось лопотить, а це наш дід іде через греблю. А тут в церкві дзвона вдарили, а піп зняв шапочку і перехрестився. А чорту нібито в печінках аж закрутило. Він як скочить, як пхне того діда в воду, то й впав. Та там води небагато, тако по кісточки було. Але що старе, що мале, не може дід вибратися, плаче.
А хлопець почув. Побіг того діда витягнув, каже, що ж це ви, дідусю, так оце не знати, чого я впав, оце я йду до церкви. Куди ж ви це в мокрому підете, каже хлопець. Знімайте вашого кожуха, одягайте мого сухенького, а будете вертатися, я вам висушу та й віддам. Подякував, дідусь пішов. А чорт давай же хлопцю до дівчини жару піддавати, а вже без кожуха холодно. Хлопець тільки поцілував разок. Мої зайчики. Я таки пару мене, я так в казках знайомлю, вже розказую. І в мене, ну випадково, може це не випадково, хлопець, дівчина, і я вже два весілля відгуляв. От мене вже запрошують. Уже, ні, ну це правда. Одна Настя Станко, до речі. Уже не чіпав він тоді, взяв того кожуха, побіг сушити до Микити Кирпатого. Ну ви ж знаєте, що Микита Кирпатий. Ну, хата в нього така там, землю вгрузла, то він тако вікна паличками обгородив, щоб свині в хату не заходили. І добрий чоловік, оце що хто вкраде, в нього переховає. Ну такий порядний. А дід в церкві стоїть і хреститься. А в цей час Бог покликав чорта до себе. Що це ти, цапина, морди утворив? Тільки один єдиний порядний дід на все село, а ти його в воду пхнув. За це мусиш йому 3 роки, як один день, відробити кріпаком. І щоб ніякого недостатку чи біди дідові не було. Ти мене не забалуєш! Ну це вже знаєш, вже почухав голову між рогами, подався. А дід думає, що це грім в небі та блискавка. Вертається дідусь додому, а хлопець назустріч уже йому кожушка сухого несе. Підперезав діда, паличку в руки дав. О, каже дід, ти знаєш, що це я ходив, біда, баба мене кинула. Та чув, я, каже хлопець, все село знає про вашу біду. Оце, каже, мені б такого сина, як ти, бо я сам. А хлопець каже, а візьміть мене. Я якраз рік доробив господаря, я піду до вас, буду вам за сина. Будеш за сина? Буду. Дід тішиться, каже, слухай, а що ж це ми вдвох бурлакувати будемо? Ти б собі якусь дівчину знайшов. Та є ось Феся в мене так. А тут уже і Микита Кирпати свого носа всунув. Що, де, куди, як? Вже й домовилися, як свататись, як жени. Ну, яке там сирітське весілля? Домовились. Дід додому не йде, а біжить. Вже в нього родина є. Коли дивиться, хтось по двору ходить. А то чорт прибув до нього своє кріпацтво відбувати. Дід каже, а що ти за один мене робиш? А той так скрився, як хочете, дідусю, а беріть мене в найми. Ні, каже дід, мені наймита брати не сила, в мене грошей нема. А я без грошей буду працювати. Я тако за шкоринку хліба буду. Та боронь Боже, каже діду, що мені страви шкода. Де це бачно, щоб за шкоринку хліба? Та я так, я за так буду працювати, тільки візьміть мене. Я сторожкий.
Я не забалую, не зап'ю, не загуляю, коло худоби буду. Та ні, каже дід, так я б тебе взяв, так в мене хата маленька, я сю примака беру. А мені хати не треба. Я в хаті з роду віку не був. Як це таке, каже дід, що це в хаті не був? Ой, то я ж скривився, знали б ви, в якому пеклі я виріс, ви б не питали. І страви не можу. А як йому страву їсти? Це ж треба перехреститися та шапку зняти, а в нього роги стирчать. Візьміть, бо люди мене цураються. Я ось худобку вашу понапував, картоплю на борщ нашкріб, от, сміттячко поприбирав. Дивиться дід, правда, кізячок до кізячка, паличка до палички, все в кубки поскладав. Взяв таки його наймитом. Яке там селівське весілля, аби годиться. Відіграли весілля та й живуть. Наймита в дворі не видно. А робота за ним не стоїть. Де яка курка з яйця знесе, вже принесе. Воли понапасалися такі, як кабани товсті, стали у людей. Скотина гине, а в діда, як на сміх, хоч би хтось захворів. Наймит ніби знає, як сухе літо, він в низинках оре, як мокре на горбочках, урожай у діда найкращий. Курей, качок, гусей розплодилося. Забагатів дід. А бабі стало нудно. Як це так, що дід та без неї жити добре? Думає, піду йому курчат повидушую. Угу. На горище до курчат, а назустріч чорт з червоними очима. Кукуріку, бабо! О, баба з того горища впала, забилася, втекла, цур йому й пек. На другу ніч думає, піду йому телят повипускаю, хай вовки поїдять. Собака бабу знає, не гавкає. Баба в хлів, а назустріч чорт з червоними очима. Му, бабо, му! Баба перелякалася, втекла, думає, цур їм пек. На завтра города витовчу. Пішла баба в город, бадилля тягне, дивиться, то вона не бадилля, а змій з землі тягне. Аж дві баби переляк викачували. Більше баба до діда не ходила. А дідусь підупав на силі. Вже сам не оре, тільки дивиться, як його волики в степу працюють. Так покликав до себе свого сина, ніби приймака. Каже, оце, сину, все багатство своє, землю, ґрунт відписую тобі. А ти будь добрим і з нашим наймитом поділися. Бо це його стараннями ми багаті стали. А це як почув, як закричить, ні, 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 мені нічого не можна брати, я нічого не візьму. Вони звикли, що він такий трошки придуркуватий, але ж ну, та мусиш взяти. Я каже, візьму таке, що вам шкодить. Та бери, що хочеш. Настав час, дідусь помер, поховали його. А уже на хазяйстві лишився хлопець із Фесією своєю. Та поки чоловіки в полі, Феся сама вдома працює. А як діда нема, тут уже й баба зайшла. Добрий вечір тобі, Фесіко, як ти живеш? Та так, тітонько, живу собі. Дід покійник не любив мене, каже баба, вигнав. Але я на нього зла не тримаю. А ти, Фесічка, як ти сама справляєшся? Та так, каже, А тобі не сумно? А як сумно, я пісню заспіваю. Чо дурне, мале дурне, ти послухай мене. Ти б до себе когось привадила, якогось чоловіка, та бо... Тітко, що ви таке кажете? Що, як я молода була, то діди не знав. Ні, це не можна, не можна. Ну добре, каже, давай діда помине. В мене пляшечка, ковбаска є, випили чарочку, потепліло. Уже Феся до баби засокотіла. А баба каже, а у нас в селі дяк, вдівець. Він такі гласи знає, ти б до себе позвала його. Та тут би якось і веселіше було, тільки те сказала, тут двері рип і дяк у хату. Добрий вечір вашій хаті, ну, прийняли до гурту, чарочку налили, вже він почав свої гласи розводити. А, Фесічка моя дорогесенька. Коли це в полі наймит як закричить: все, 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 кінчилось моє кріпацтво! Повернувся та й побіг. А хлопець, ти куди? Дурний, що втопишся, що куди? А він тако навмання чеше, поки той воли розпряг, поки іде, коли це бачить, біжить наймит і щось несе на плечі. Тако ніби мішок полови чи собаку придивився, а то чорт бабу тягне. Вскочив чорт з бабою в болото і пропав. З того часу їх і не було. А Феся тільки тоді чоловіку призналася, що з дяком обнімалася, коли дитинку йому народила. То він на радостях її не бив і ніколи не бив. Щоб не сказали, що я лютий сексист. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. Дякую.